Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котра до нас надійшла. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Марія йшла, не розбираючи дороги. Сьогодні чоловік виставив її з донькою за двері. Місяць, як він вимагає, щоб Марія з'їхала від нього. А куди вона поїде? Ні житла, ні роботи. Адже Анастасії лише 2,5 роки. Якби одна, то вже б давно пішла, а з дитиною куди? Але Степанові то не потрібно. Ще й звинуватив, що донька не від нього. Говорив так, що боляче зробити їй. Йому увірвався терпець. Коханку потрібно приводити, а Марія сидить у квартирі. Сьогодні просто за руку витягнув з квартири і почав міняти замки. Сказав, що речі привезе на адресу, яку скаже Марія. Дівчина стояла біля дороги. Вона дивилася, як бабуся намагається перейти дорогу, і в неї не виходить. Марія підійшла, взяла стареньку попід руку і тихенько повела. Бабуся дякувала, запитала, як дівчину звуть і чому вона така сумна. Марії захотілося поділитися, адже поспішати тепер їй нікуди. І Анастасія задоволена, що з мамою сьогодні довго гуляють на вулиці. Коли все розповіла, бабуся Марія, також тезка Марічки, запропонувала піти до неї. А далі щось придумають. Вже у квартирі бабуся зателефонувала своєму синові, щоб увечері приїхав. А далі події розвивалися дуже швидко. Син бабусі, Артем Володимирович, взяв Марію працювати до себе на фірму, допоміг влаштувати дочку в дитячий садочок. Марія проживає з бабусею Марією, адже бабуся не хоче відпускати її від себе. Так утрьох веселіше. Марія працює, заощаджує, подала на розлучення, аліменти і на поділ майна. Від чого колишній швиденько прибіг миритися. Та їй він вже не потрібен, адже життя і так налагоджується.